Теофіпольська дитячо-юнацька спортшкола заснована на початку 80-х. 10 років тому її вихованці переїхали до нового приміщення. Спорткомплекс з величезними залами, басейном та тренувальними майданчиками збудував цукровий завод. Він же й за власні кошти утримував споруду та покривав усі витрати за комунальні послуги. Зараз цукровари через перевиробництво та відсутність ринку збуту самі потрапили у фінансову скруту. Відтак допомагати спортивній школі їм стало важче.
Основна проблема з басейном в тому, що дорого електроенергія. В сутки обходиться 2800 гривень приблизно. Тому що в нас стоять електричні котли, два котли стоять по 105 кВт. <clears throat> Щоб нагрівати воду, вони працюють круглосуточно. Вода має бути 26-29 градусів в басейн, тому що дітки маленькі, ну і по положенню про тренування в басейні повинна бути така температура води.
Району утримувати спортивну школу не під силу. Бюджет на 80% дотаційний, каже голова Теофіпольської райради. Крім того ж, до складу спорткомплексу входить ще й Кончівська сільська спортшкола. Та попри все, 30% від потреби закладу цього року виділили. Ці гроші в основному підуть на підвіз дітей до занять спортом, оскільки сам комплекс знаходиться за 5 кілометрів від райцентру. А ще тут займаються діти з навколишніх сіл, найвіддаленіше – за 30 кілометрів.
Є в нас від 1 до 3 маршрутів, і ми звозимо цих дітей після уроків. Вони займаються спортом, після того автобус їх відвозить назад. Звичайно, що це трохи складно, складно із фінансуванням, ми не маємо свого транспорту, приходиться зараз наймати ці автобуси. От, але в подальшому ми плануємо закупити на спортивну школу два автобуси, і я думаю, що тоді буде менша собівартість.
У спортивній школі займається майже 250 дітей. Старші беруть участь у всеукраїнських змаганнях і мають серйозні нагороди. На них рівняються початківці.
За півроку я навчилася плавати брасом, батерфляєм, кролем на спині і кролем на грудях. Взагалі я за заняття пропливаю 2 кілометри, а за одну хвилину я пропливаю 50 метрів. Багато дітей їздить на змагання, і я стараюся і теж хочу поїхати на змагання.
Втратити цю спортивну школу неприпустимо, каже директор обласного фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Сергій Кінзерський. Тож цього року фонд надасть закладу фінансову допомогу в розмірі понад 200 тисяч гривень. Ці кошти підуть на заробітну плату викладачам та тренерам.
Зазначене фінансування здійснюється за рішеннями правлінь фонду, до якого на паритетних основах входять три сторони партнерства – це органи держави, профспілкові органи і представники роботодавців.
Зазначена тематика потребує уваги особливо цих сторін, тому що роботодавці сплачують відповідні страхові внески, органи держави, безумовно, вирішують державні напрямки діяльності в тій чи іншій галузі на території. Ну і профспілкові організації – це якраз також і частина контролю за виконанням соціальних гарантій працюючих громадян.
Крім Теофіпольської ДЮСШ, фонд соціального страхування цього року надасть фінансову адресну допомогу ще 19 аналогічним закладам, в яких навчається понад 5 тисяч дітей та працює майже 270 тренерів. Контроль за цільовим використанням коштів здійснюватимуть ревізійні органи фонду.